Доброго мирного ранку, смачного сніданку, гарного дня чи гарного вечора, хто коли буде дивився. Це канал "Я і мамині тваринки". Як ви думаєте, що вони ото тут ходять, збирають і хрумають? На, от, ти не побачила. Не такий? Ах ти ж, ти ще й харчами перебираєш. Ти дивися. На, а це такий? Оце і такий. Так, такий, такий. Це вони жолуді так збирають у мене. Тут у нас дуб такий великий є, старий. Настоящий дуб, не червоний, а такий дуб. Ай ти моя бамбулка. І це вони ходять, збирають жолуді. Деякий впав, вони вже попідзбирували його трохи. Кожен раз заходять попастися в жолудях. От люблять жолуді вони. Хоч поїдь до ліса, жолудів назбирай в лісі. В лісі жолудів багато є. Да, козі? На, на, на. О, хто хоче з'їв. Ну, ідіть збирайте самі, що ви думаєте, я ще вам буду збирати жолуді? Заходьте сюди більше в хащі. Ось тут то є трохи. Заходь сюди, одна за другою. І збирайте. Отак. Мої козульки пасуться. Так, відповідаю за барабої. Чи даю я зараз козам барабої? Ні. Картоплю, барабої? Ні, не даю. Зараз їдять, я ж казала, гарбуз, морква, яблука. Тру все. Киця! Все тру і так даю їм їсти. Ось, так більше. Ну і зерном пересипляю, дробленим зерном все пересипаю гарно і так даю врано і вечір. Вони десь так літрів по 4 відеречку я їм накладаю. І вони так рано і вечір по такій порції з'їдають, як приходять з поля. Дивіться, як перелізає попід гіляку. <laughs> Приходять ото з поля і з'їдають таку кашу. Коли починаю давати картоплю? Картоплю буду давати, як от вони в Різдво покотяться. Перед Різдвом вони мають котитися десь з 1 січня по 7 січня вони мають покотитися у мене. От. Якщо кітна та мала, то має бути 6 кіз вроді до козла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість кіз має бути до козла. Ну, те, до козла, господі Боже, до окоту. Оце таке то діло. То тоді буде І картопля варена. Буду тоді давати їм картоплю. Ось. А зараз ще картоплі не даю. Є ще багато гарбуза. Треба мені згодувати гарбуз, бо він довго не буде. Хай до Різдва, хай там ще моє на січень. А далі вже він почне портитися. Ось то треба згодувати гарбуз. Потім йде буряк з картоплею. Зараз гарбуз з морквою, потім буряк з картоплею. І вони прекрасно їдять. Ось. Ще якогось сіна чи соломи. І все прекрасно. Так що ось такі то справи. Ось, зараз ще трошки, та й вже будемо гнати додому, бо треба йти на город мені. О, ось так вони збирають. Каштан! Що то таке? Що за безстидство? Ось так то. Що я ще зараз даю козам? Більше ніц, абсолютно більше нічого не даю. Пасуться. Я не маю нині зерна, забула. Ви кричали, хотіли йти, га, сер? Ви не помните, як ви кричали, що хотіли йти? А я спішила і забула. Тікай, пішли додому. І оце такі то справи. Так що зараз більше нічого не даю. Вони напасаються, ще є на чому пастися, ще на деревах пасуться. Ось, бо на траві вже вони не дуже хтять. Боже мій милий. Оце то да. Обтріпалася я. Оце то да. Нічого, зараз потереблюємося, вийдемо на дорогу. Ось, Каштан, відстань, кажу, забула зерно. Ти чуєш нормальну мову чи ні? Каштан, по сраці дам. Подивіться, яка нахалюга. Ви подивіться, яка ото нахалюга. Ото, о. Оця о моя мордяшка нахальнюча, яка хоче, щоб його помурзали, погладили, почушкали і по жопці дали. <laughs> Не ложу ні трави ніякої, нічого, бо то вони не їдять. Гички додому навіть не брала, як буряк чистила. Ось, бо вони її не хтять. А мені возити її додому, наймати когось, щоб хтось привіз. І потім назад виносити, в рів викидати, то я зразу людям віддала. І люди забрали на той, на корм коровам. Корови з'їдять, а кози не хтять. О, дивіться, які гарні ожини в нас. Йой! Дівчата, дивіться, ну. Бачите, ожинки які.
О, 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 чого ти злякалася? Подивіться, які гарні. Оце той ожиник, що. Так, каштан, пішов в баню. Ага. Угу. Я сама ожини вмію їсти. Що варять оці стебла козам. Значить, мене з дівчат питав, а на них ягоди є. Їх можна щось з ними робити? Кажу, їсти можна, дуже смачно. Варення дуже смачне з них. Ось тих ягід. Ну, не хитай мені. От. Так що, ну дивіться. Побачила, що я рву, взяла, з'їла. Ну, не вредіна, га? Видерла з руки і з'їла. От. Вреднота. То зараз їсти нічого не даю їм. Окрім гарбуз з морквою. Оце такі то справи, так. О, вже 9 годин. Пішли кози додому, бо мені йти в поле. Ось. Вже починає потрошки листя сипатися. Вже робиться красота. Ну, бігом. Ви думаєте, куди вони так бігом побігли? Бо тут грушок повно. <laughs> Вони грушки пішли їсти ще. Хто хоче. Тут грушок багато. Ось груша. І то вони обігнали мене, щоб ще грушечок поїсти. Ну, їжте, їжте, трошки ще грушок. З'їли яблук, з'їли дерев попригинала. Киця! Ти бешкетниця? О. Закусять грушками, а, з'їли жолудів, закусять грушками. І піду додому мої кобилки, так? Мазульки. Бачите, як. Вибирають, котрі добре їм їсти. Гнилих вони не беруть, ні. Вони тільки ті, котрі свіженькі впали. Ті глядять і їдять. Ось так вони, бачите, як пасуться у мене. Киця! Получиш по сраці, я тобі говорю, будеш обіжати всіх малих. Ото так вони йдуть пастися, тільки чогось добренького поїсти в полі. А щоб стати напастися, така гарна трава там вон знизу, де ми косили, зелена-зелена. Хоч самі ставай на четвереньки пастися. А вони бешкетниці не хтять. Ось так пасуться. Ну, що ж я зроблю? Розбалувала я їх трохи. Ну нічого, скоро буде зима, будуть їсти те, що буде. Киця, палку бач? Киця, бачиш, будеш обіжати малих. По сраці получиш палкою.
Ну що, будемо йти? Казали, будеш йти додому, покажи, як ти йдеш. <laughs> Отак вуличкою своєю, дорожкою. Це мої бешкетниці ззаді біжать, а я йду вперед. Оце так вони чалапають. Попаслися, зараз прийдуть, наїдяться і будуть стояти до четвертої, начала п'ятої. Тоді підуть знову пастися до сьомої години, в 7 годин зазвичай вже вдома. Ось. Ось так. Ось така красота. Дощу не було, дощу треба. Вже були б мої опеньки. А дощу нема, земля суха-суха, де ті опеньки візьмуться? Бо хтось з дівчат ще той питав, а що там, а ще грибів нема, ще опеньки не ростуть. Вже б мали би бути, но нема дощу. Суш страшна. Ото передавали дощ, падав дощ, я не скажу. 3,5 каплі, бо навіть роси не зробив. Навіть роси не зробив на траві. Оце такий у нас падав дощ. І усьо, по всьому дощі. О, та й що будеш казати? Оце такі то справи. О, ось так у нас гарно. Така у нас красота. Ще дерево зелене, ще не жовкне. Цього року, напевно, буде в нас осінь відповідати місяцям. Зараз вже от вересень, нині 19 вересня. А дерево ще зелене-зелене. І ще не жовкне. Так що ось так. Ладненько. Всім гарного дня. Я вже прийшла, от мій хлів. Зараз треба відчиняти. Так, по п'ятах не ходити. <laughs> Там ворота закриті, можете не бігти перед мене. Хіба малі оставили відкриті, не забули мені відкрити. Тікай з-під ніг. Ось такі то справи. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Па-па!